Модернізацію в одному із ключових центрів реабілітації для ветеранів та людей з інвалідністю зробили у Вінниці. За підтримки польської програми Polish Aid оновили їдальню та встановили сучасне обладнання, яке зробить перебування пацієнтів більш комфортним та зручним. Вчить військовослужбовців, як правильно керувати кріслом колісним, Андрій Щербацький. У реабілітаційному центрі Поділля оборонців навчають впевнено пересуватися навіть попри вади опорно-рухового апарату.
На даному курсі люди мають можливість опанувати навички володіння крісло колісному, да, більш адаптацію в побуті, як можна його налаштувати, то крісло колісне, як підібрати, як замовити від держави, якісь такі от елементарні речі, да, які просто вдома, сидячи в інтернеті, це важко зробити. Ось є в Україні в нас група активної реабілітації, да, які є дистанційні консультанти, де є інструктора першого контакту. Я також працюю в цій організації, також працюю інструктором першого контакту.
Аби військовим було комфортніше відновлюватись після поранень, у центрі завершили реконструкцію їдальні.
Дуже важливо, щоб люди, які проходять реабілітацію, відновлення, це мали якісні гарні умови, в яких це проводять, тому що, кажуть, стіни лікують. Тому завдяки польській допомозі Генеральному консульству Республіки Польща в місті Вінниці ми отримали грант, і завдяки цьому гранту ми змогли закупити обладнання і своїми силами зробити ремонт.
Ініціатива була впроваджена за фінансування Міністерства закордонних справ Республіки Польща у межах програми Polish Aid у партнерстві з Агенцією регіонального розвитку Вінницької області та Центром Поділля.
Ми знаємо, що, на жаль, деякі ветерани не зможуть повернутися після боротьби внаслідок ран, отриманих під час війни проти агресору, до своєї оригінальної первотної професії. Тобто ми думали, що дуже важливо є дати можливість, дати змогу перенавчитися за новою професією. І тут була така ідея і в Центрум реабілітації у Вінниці, і в Агенції регіонального розвитку Вінницької області, щоб реалізувати цей проєкт.
Основна вимога була спрямувати проектну ідею на розвиток суспільства, на підтримку ветеранів, на будь-які гуманітарні ідеї, які спрямовані на, ну, власне, на гуманітарні речі, на підтримку суспільства.
Простір повністю оновили, встановили сучасне кухонне обладнання, покращили умови приготування та видачі страв, зробили приміщення доступним для відвідувачів.
Це посилює стійкість, це покращує турботу про них. І саме головне, що в цьому центрі проходить Реабілітаційні процедури дуже багато людей, не тільки з Вінниччини, але й з інших регіонів. Тому це в цілому є якісною послугою для України.
У центрі щороку реабілітацію проходять близько 300 людей – від фізичної терапії до навчання навичкам самостійності та побутової адаптації, а ще здобувають нові професії. Ветерани можуть навчитись на оператора комп'ютерного набору та кухаря, фотографа, флориста і оператора котельні. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».